Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, яка зараз пора року? Так, весна. Весною все зацвітає. З'являється пишна зелена травичка. На деревах розпустилися листочки, розквітають квіти. Малята, погляньте, як квітує бузок. Бузок – це дуже красивий кущ. Він нагадує величезний букет. Квіти бузку мають різноманітний колір. Фіолетовий, білий, блакитний, рожевий, ліловий. Квіти бузку наповнюють повітря тонким ароматом. Розглянемо гілочку бузку. Вона ніжно-фіолетового кольору. Довгі китиці, на яких безліч багато квіточок. Листя у бузку зеленого кольору. Гладеньке. Малята, і сьогодні я пропоную вам намалювати цей красивий бузок. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. А зараз, дітки, повторюйте разом зі мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Молодці, дітки. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованою гілочкою, фарба фіолетового кольору, ватні палички змотані в пучечок, водичка та серветка. Починаємо малювати. Занурюємо ватні палички у воду та занурюємо у фіолетову фарбу. І ставимо ось такі відбитки.
Ось прийшла до нас весна, радісна й красива, заквічається земля.
Погляньте, дітки, як у нас виходить. Таким чином будемо малювати на другій гілочці.
Усе розфарбує яскраво, весна, кольорова весна, мир подарує нам. Біля синьої ріки жовтенькі кульбабки і стрибають у траві зелененькі
Погляньте, дітки, як виходить. Таким чином ми будемо малювати на слідуючій гілочці.
Усе розфарбує яскраво, весна, кольорова весна, мир подарує нам. Фіолетовий бузок, котики біленькі, а на квіточці жучок, в цятку червоненький.
Ось і наш бузок розцвів, дуже ніжний та красивий. Дітки, чекаю на фото ваших робіт. До побачення! До наступної зустрічі!